Пане Михальчишин, десь підсумовуючи це таке велике міжнародне коло, під час якого ми обговорили і ситуацію на фронтах, я правильно розумію, що вас, в принципі, можна десь назвати швидше симпатиком Дональда Трампа, аніж навпаки?
Ні, не симпатиком, я є просто реаліст. І я тут згоден з паном Тарасом багато, багато що він сказав.
Чи має він якісь аргументи, про які ми не здогадуємося, що просто залякати?
І тут є, і тут є інша справа. Я, я зараз був останній місяць тут трошки в відрядженнях від Вірменії і до Італії, і спілкувався з багатьма людьми, які знають ситуацію, які, які відношення до наших подій і до своїх подій, які в них також в зв'язку з Росією, особливо в Вірменії. І от боснійці нагадали своє таке прислів'я мають, що слово руського чи американця можна вірити тільки тоді, коли вони говорять один про другого. В інших випадках це дуже сумнівно. Чим відрізняються республіканці від демократів? Республіканці є набагато серйозніші, в них уряди будуються більш все-таки по професійній системі, а не як в демократів по квотовій системі. Ви ж бачили, які там квотники були, як Камала Харріс. Тут чисті квотники, які по інших професійних якостях нікуди би не пройшли. Треба нагадати, що демократичні президенти завжди шкодили Україні. Починаючи від президента Вільсона, який е, видав свої чотирнадцять пунктів і вимагав, щоб кожна нація в Європі отримала свою країну, з цього вийшла булька. Президент Рузвельт, який в розгар Голодомору визнав Совєтський Союз і дружив, і дружив з Сталіним, і будував всю промисловість Совєтського Союзу. Потім президент Клінтон, ви знаєте його всі штучки і всі, все, що він зробив з Україною і що він робив в, в Сербії, кримінальні справи. І оці всі порушення міжнародного права, які відбули, відбуваються, і Росія собі взяла також моду, і від, від американців теж. Ну, Росія, по-перше, ніколи не, не виконувала жодних міжнародних договорів і жодних міжнародних е, всяких різних конвенцій. Це є одна справа. Але то, що, наприклад, зробили демократи, Клінтон зробив з Югославії без рішення Об'єднаних Націй, розпочинати війну, і потім ситуація з Косово, оце русські все пишуть, що як американці то роблять, то і ми можемо то робити.
Вони повторюють багато чого.
От президент Обама що зробив, ми знаємо, не нервуйте русських, віддавайте Крим. Все демократи є шкідники. І тому на Трампа є хоч якась надія. В тому плані, що буде кращий уряд і буде якась серйозна лінія. Бо в Трампа є одна така якась така ідея, що він завжди казав, що коли я є президентом і коли я був президентом, жодної війни не було і, і не буде. Це, звичайно, трошки мрії, але цей факт, що під час його президентства війни не було. Всі війни починалися демократами. Хоча б згадайте війну в В'єтнамі.
Ну не брешіть, ну не брешіть.
Я не, не брешу.
Війна в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. При Трампові була війна в Україні.
Ну, так.
Ну не брешіть.
Ну, вона була, коли, коли він потім прийшов.
Ну не брешіть, нащо брехати?
Я ж не брешу.
Ну, ну брешете.
Ну, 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 брешуть тільки поляки, перепрошую.
Ну, ну нащо? А, ну, <laughs> звичайно.
Так.
Давайте вже без тих міжнаціональних конфліктів,
Я хочу так сказати, що, що, що вся справа в тому, що в нас є якась, якийсь, якийсь шанс є.
якщо це не стосується росіян.
Хоча ситуація буде дуже важка. Як було правильно сказано, що це буде десь один рік. Один рік будуть розбиратися з урядом, вони будуть розбиратися своїми справами, переймати діла від бувших, від бувших виконавців влади. І це буде досить такий серйозний процес. То, що буде якийсь тиск, це є вже ясно, тому що е, навіть е, е, Джонсон, якщо коли були розмови про виділення двадцять чотири мільярди для України, ще зараз адміністрацією Байдена, він сказав, що цього ставити не будуть на розгляд, і хай адміністрація Трампа вже з цими справами розбирається.
Угу.
Ясно, що це буде дуже непросто для нас. Салліван говорить, що треба відкривати якийсь знову ленд-ліз, щоб Україна купувала озброєння і так далі. І ситуація в, цю, в цьому плані буде дуже-дуже важкою для нас, в дипломатичному плані особливо. У нас є союзники, які допомагають і які підтримують, і підтримують наш, виступають за наш вступ в НАТО, безумовно, Східна Європа, Східна Європа до нас, ну, крім, звичайно, Словаччини і, і Угорщини, які є противниками нашого вступу. І,
А зараз ще Румунія підвисає.
ну, Румунія так, Румунія підвисає, бо в Румунії почалися також, також не дуже, не дуже серйозні справи.
Ну, але другого туру ще не було, насправді. Може бути ще одне.
І я думаю, що тут е, треба то від питання відкласти. Тобто думати про нього треба на майбутнє, але зараз це є нереально. Це нереально, щоб нам дали якісь, якісь запрошення до НАТО. І інша справа, що співпраця з НАТО буде, безумовно, і співпраця є, і вони нам допомагають дуже серйозно.
Угу.
Але, як сказав бувший генеральний секретар НАТО Столтенберг, що вони зробили помилку, що Україні не була надана вчасна і швидка допомога зброєю і І в логістиці. Тут ще є, є аналогії, звичайно. Подивіться, от є аналогії, наприклад, з е, совєтсько-фінською війною. Е, аналогії, звичайно, не повторюються, в якійсь, але в якійсь формі можна їх, можна їх побачити, що Фінляндія була одинока в своїй боротьбі. Ми також на першому етапі були одинокі, але потім почалася все-таки серйозна міжнародна, міжнародна підтримка. Але ця підтримка все одно в поставках зброї, вона є недостатньою. Сказав, як сказав сам наш президент Зеленський, що мають до озброєння десять бригад, а всього змогли озброїти дві з половиною бригади. То в тому випадку, що оці всі розмови про зниження призовного віку, вони трошки дивними. Якщо немає зброї, то куди людей призивати? Це і дуже дивна ситуація, і дуже дивна от була остання заява е, держсекретаря Блінкена про, про цю ситуацію.
Вона така майже ультимативна була.
Майже ультимативна. І це є дуже дивно. Бо збільшення поставок зброї так.
В принципі, не властиво для демократів, до речі, які...
Збільшення поставок зброї не очікується. Такого серйозного збільшення зброї, поставок зброї не очікується. Бо все-таки, як я розмовляв з Гаррі Каспаровим, який є дуже серйозно зав'язаний в американській політиці, то він казав, що вам дають набагато менше від того, що вам обіцяють.
Mm.
І, і це є велика, велика проблема. І з цією проблемою, і я думаю, що наші, і наші дипломати, і особливо президент, повинні якось більш активно розбиратися і працювати, особливо з американцями. І от зараз я також думаю, що досить позитивним, надіюсь, був візит Шольца, канцлера Німеччини, і, і, і якісь домовленості по збільшенню поставок зброї, хоч, звичайно, Таурусів він нам категорично давати не хоче, але якісь збільшення поставок будуть, бо він знов дав нам допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів, пообіцяв. Так що будемо надіятися, що якась ситуація буде підтримуватися і в якійсь степ, в якійсь мірі покращуватися.
Пане Михальчишин, ви підсумовуєте наш сьогоднішній.
Я абсолютно згоден з всім, що було сказано, особливо про проблеми і про ту правду і правильну оцінку, яка має бути зроблена кожної ситуації, кожного кроку, який роб, який робиться в дипломатії, який робиться в міжнародній політиці нашими представниками, і також, звичайно, то, що робиться на фронті. Але я б хотів сказати ще пару слів про е, те, що війна виграється теж і в тилу. Сьогодні якраз і День волонтера. Волонтери зробили дуже багато, неймовірно багато. Я не знаю іншого такого випадку в світовій історії, де волонтери би грали таку роль в в допомозі армії. Але мені здається, що тил, особливо, наприклад, Львів, заспокоївся і дуже серйозно. І от буквально от кілька днів тому назад новина, що на кінець вирішили, коли є блекаути, то світлофори обладнати акумуляторами. Та це ж вже два роки пройшло, то є ж елементарна справа. Де, де є мізки? Два роки тому назад почалися ці бомбардування наших електростанцій і, і, і підстанцій. І ясно було, що воно може продовжуватися. В минулому році цього не було. І раптом от знову почалася ця російська така дія, дія проти, проти цивільного населення. І ми нічого практично не зробили. Енергетики працюють фантастично, вони відновлюють все, що можуть, є допомога з Заходу. Але навіть якось захистити оті підстанції, замість того, щоб перекладати бруківку, може, треба було подумати, що якісь саркофаги зробити, збудувати захисти. А вони перекладають бруківку. І мені здається тут, що тил повинен трошки все-таки пробудитися, бо ситуація далі є непроста, і не бути такими заспокоєними, бо треба й далі працювати на перемогу. До кінця війни ще ой як далеко.